Шановні, сьогодні я хочу вам показати скарб. Скарб чому? Бо у нас 23-й поверх, видова квартира, 86 метрів. Кухня, вітальня, плюс окрема спальня. Також є гардеробна, санузел, ванна там просто чудова. І зацініть цю взагалі лоджію з таким видом. Це просто кайф. Вона у нас 9 квадратних метрів. От, будь ласка, ви тут можете стільчики поставити. От у вас є там навіть є барбекюшниця, пуфіки. Ну просто, просто краса, зацініть. Я тут взагалі, це для мене квартира. Ходімо, вам покажемо. Так, це ми відразу попадаємо у нашу вітальню. Тут у нас дивани, крісло, телевізор, кондиціонер. Також у нас тут відкривається панорама в іншу сторону. У нас тут все супер. Поруч є два парки, є інфраструктура, є магазини, ТРЦ. Все супер. Так, ходімо, ходімо, кажу, ходімо. Покажемо вам кухню. Кухня у нас на блюмі. Варочна. Потім витяжка, потім є гриль, є у нас посудомийка, це ми зафіксували. Потім є духовий шкаф, є мікрохвильова, холодильник. Дуже мені подобається ця вітальня. Прям дуже. Потім тут у нас при вході купе величезне на всю стіну. І проходимо, покажемо вам санузел. Тут у нас ванна. Я такі обожнюю. Клас. Так, і спальня. Тут у нас телевізор, кондиціонер, двоспальне ліжко. Також маємо даний вид. 23-й поверх, краса. До речі, для тих, кого 23-й поверх якось, скажімо так, бентежить, у нас ще є техповерх. Квартира дуже тепла. І у спальні у нас є гардеробна. Зацініть. Власник казав, що він тут навіть і шини міг сховати. Прикиньте. Тобто вона дуже глибока, дуже вмістима. Давайте ще раз я пройдусь, щоб ви взагалі розуміли масштаби цієї квартири. Тобто ви заходите, от ви в спальні йдете, у вас відкривається панорама, кухня, вітальня, у вас тут кухня і у вас оця лоджія. Ну, лоджія це взагалі мені дуже подобається. Так що отака квартира буде вона продаватися на старті за 155 тисяч. Це у нас Святошино, Якуба Коласа 2Б. ЖК Столичні Каштани. Отож, звертайтеся.